Вітаю любителі шахів, грає проти Віта. Рейтинг 2099. Рапід. Партія по 10 хвилин. Закрита Сицилійка. Атака Гран-Прі. Прі. Так, суперник грає чисто рапід. Це круто. Ми боремось за пункт D4. Ну, суперник не поспішає, я теж не буду поспішати. Так, і тепер його фігури видвинулись. І тепер також я спокійно можу 2 нулі йти, тому що вже закрито. І тепер він мені цей пункт не дає. Ну, тепер я граю, мабуть, d5 просто. Ідея тут така, що він зіграв і e5. Він не грає. Він хоче f5 своє провести. Так, хоче. Просто прожене коня і якби на цьому все. Нехай c4 буде хід. Ще мені здається, це поганий хід. Ну, F5 я ще тримаю конем слоном, тому я слона поки не хочу нікуди виставляти, щоб тут завжди в мене було багато боїв. Це вся ідея білих — це десь тут F5 провести. Тому так вони грають. Добре. Тоді б'ємо.
По центру. Прориваємось, поки в нас фігури стоять краще для такого удару. Відкриваємо нашого чорнопола. Слабкий пішак на d3. Тут вирішив спочатку взяти суперник. Ну. Окей. Чи ферзем. Чи ферзем. Він видвинув пішаки, фігури за пішаками, але. Тому так. Ідея в тому, що він хоче взяти туру і тримати пішака тут. І все рівно він хоче десь прорватися. Питання в тому, що мені робити. Ферзь b6, слон Е3. Чек, він б'є турою. Слон захищений. Можна ферзя поставити на d6. Ідея дуже проста, нехай або так зіграє. Тоді F5 в нього ніколи не буде. І це буде слабкості. Якщо він зіграє F5, то в нього кінь десь провисне. Ну, а я просто хочу туру ще підвести. Так, то я б'ю.
Так. Так, це все ясно. Трохи ясно, трохи не дуже. Він хоче взяти тут конем. Такс. Е5, F5. Можу просто відійти насправді. Тут пішка є. Пішка. Пішка як він буде тримати? Ферзь провисає. Ну, просто відійду. Просто він назад, назад, фігури назад, пішаки вперед. Стратегія так собі. А, ніяк не буде тримати пішака. Прикольно. Оце мені подобається. Пішака ніяк не тримати, це норм. Так. Проламати хочу. Брати все-таки ще не можу. І фігури якось одне одному заважають. F5. Візьму спочатку, а потім не знаю. А, що F5? Тут кінь провисає. F5 він хоче піти, ну. Я радий, звісно. Але тепер я просто б'ю. Угу. Типа тут можу взяти, але.
Мабуть, і візьму. Що він на це заготував? А, такий удар. Значить, не візьму. Значить, не візьму. Ну, добре. Ні, так він знову пролізе сюди. А, і тут пішак ще завис, да? Добренько. Я тільки побачив, що в мене висить пішачок. Неприємненько. Тепер я вже можу тут забрати. Угу. Так. Ну я ж просто з'їдаю пішака. А, ти б'єш конем. Ти тут б'єш, типа, да? Я б'ю пішаком, якщо. Ідея просто продвинутись. Можу спочатку взяти. Я б'ю турою, якщо, то ти, типа, тут б'єш. Я йду сюди. Ну, давай. Не, мені туру віддає. В чому суть? Зараз ще тут заберу.
Ну, помиляється суперник, звісно. Віддає все, що в нього є. Проламати хочемо щось. Суперник почав грати на час. Знову ця закрита сицилійка. Нащо це продовжувати, я не знаю. Час на час. О, не хочу. 77 на 89. Хочу подивитися аналіз. Да, G5 поганий хід, тому що тепер не ясно, як я в 2-0 їду, як тут проломити. Тільки F5, ну, або жертвувати на H5 фігуру. Інших ідей нема. А пішачки вже видвинулись, назад вони не ходять, і тут багато слабкостей. Тут я не правий, треба було просто розмінюватись. По лінії D щось робити. Компактніше пішаки чорних стоять, структура краще. Слон 6 треба було зіграти. Давити по цій діагоналі. Я відкинув цей хід. Вирішив, що ну нехай ще захищає отут. На всякий випадок. Тура F2. Я ферзь C7, я б слон B7 тільки хіба що зіграв. Ну, все рівно треба віддавати вже цього пішака. Не дуже позиція.
Ну, тут уже безнадійно. Треба мінятись. І F5 грати. Ні, а тут слон C5. Цікавий ресурс. Ну, окей, відійду. Є F. Динамічна гра починається там. Можна на кожному ході помилитись. І були б ще якісь шанси. Ну, а тут після взяття тури шансів нема. Віддавай все, не віддавай. Піддавки не дуже цікаво грати.